Святкує сьогодні свій день народження гарний та надійний чоловік, турботливий батько, хороший син, чудовий брат та дядько Віктор Вікторович. І тебе вітає сьогодні, дорогий Віктор, вся твоя дружня родина та передає такі слова. Нехай приносить задоволення робота, і гаманець товстіє від зарплати, щоб працювати не доводилось в суботу. Відпусток і вихідних було багато. Хай успіх переслідує у справах, а щастя й затишок нехай чекають вдома. Життя хай має веселкові барви, нехай не буде ні турбот, ні втоми, хай біди всі обходять стороною, а вдача буде завжди із тобою. Хай добрі будуть кожен день події, твої здійсняться заповітні мрії. Дорогий Віктор, нехай у твоєму домі завжди панує затишок і гармонія. Нехай збуваються всі мрії, везіння усьому і завжди. Нехай Рендж Ровер не буде просто мрією, а красується вже якомога швидше в твоєму гаражику. В твої сіті нехай потрапить золота рибка, котра виконає всі твої побажання. Точних і влучних пострілів тобі прямо в свою ціль. Будь здоровий і щасливий! З днем народження!